Дітки, я хочу запросити всіх на заняття з літературного образотворення. Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо новий віршик Андрія М'ястківського, який називається «Киця прокидається». Послухайте, будь ласка, уважно його. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Дітки, а тепер давайте спробуємо повторити всі разом віршик за картиночками. Починаємо. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Дітки, я впевнена, що вам дуже сподобався віршик. А тепер скажіть мені, будь ласка, а як вмивається киця, коли прокидається? Так, вона вмивається лапками, молодці. А чим вмиваються квітки? Так, вони вмиваються росою, коли прокидаються. Вірно, молодці. А чим вмивається сонечко, коли прокидається? Сонечко вмивається хмаркою. Правильно, дітки. А чим же вмиваються сестрички? Правильно, вони вмиваються водичкою. Дітки, я впевнена, що всі ви запам'ятали цей віршик, а за бажанням можете надіслати відео віршика, якого ви розповідаєте. Дякуємо! До побачення, до нової зустрічі!